Добрий день, шановні аграрії! А чи сплатили ви податки? Ану бистренько платить МПЗ, бо вже час спливає, треба срочно МПЗ заплатити. А чи буде з чим його заплатити, це МПЗ? Значить, формула не помінялася на МПЗ, на оплату податків, але є там нюанс. Треба від цього податку відняти ще земельний податок, шановні аграрії, щоб не переплатити більше. Що в нас змінилося? Береться грошова оцінка вашого району, яка у вас там, коефіцієнт береться, він у нас 0,04, з слідуючого року буде 0,05. Береться площа земельної ділянки і віднімається земельний податок, той, що ми вже сплатили його у наш район. От на прикладі нашого. От у нас оцінка земельна, нормативно-грошова оцінка йде ось о, 30 251 гривень за гектар. Множимо на коефіцієнт 0,04, множимо на площу 3,58, віднімаємо земельний податок, який ми сплатили його вже 1293 гривні, і остається нам заплатити суму цього податку МПЗ 3038 гривень 45 копійок. Хто не зрозумів, дзвоніть, я поясню. І так, а чи будеш його чим платити? Де наші врожаї, шановні аграрії? Чим заплатити оце ось МПЗ за оцю земельну ділянку 3038 гривень? Вставляємо ролик.
Хотин і Фієста.
Гляньте, яка бомбезна кукуруза. Що ми наблюдаємо? Да, бачимо, качани тут є. Рік був важкий, не те, що хотілося, звісно.
Посівмат брали фірми Агрован.
От, але хоч який урожай, ну, у нас ми отримаємо.
Дякую.
Бачимо, що за сухого року є у нас і тріщини, і хвороби були, тобто недостаток вологи спровоцирував такі ось здоровенні тріщини. Помнимо і про тріпсу, про шкідників усіх помнимо. Все це було, але нам кукурузочка дала такий прекрасний урожай. І ви знаєте, що я наблюдаю? Агрован наблюдає, що чим хуже год, чим краще дають наші гібриди урожайності в порівнянні з іноземними. Ось гляньте, який рік сухий не був, а наша вітчизняна кукурузка і Хотин, і Фієста дає гарний урожай. І все воно волога в базі.
Он ж пише, он волога 13,5.
І що нам цей 2024 показав? Що наша кукуруза витримала оцю всю спеку, засуху і дала кращі урожаї в порівнянні з іноземними. І причому вона суха. Кажуть, наша кукуруза вітчизняна вся мокра, кажуть, не, хуже вологу віддає від іноземної. Ну як же ж хуже, як ось ми бачимо, 13-та волога, і це ми збирали ще початок вересня. Вітчизняні гібриди кукурузи гарно віддають вологу. Збираємо врожай, збираємо вмісті з вами і робимо висновок, що цього року ми за рахунок того, що кукуруза збирається суха, без досушки, гарною ціною. Яка ціна на кукурузу? 8100 безнал, 6500 друга форма. Це і Вінницька, Дніпропетровська, Область і Полтавська. До речі, у порті вже 9100 за нашу кукурузочку дають. Тому, шановні аграрії, МПЗ ми заплатимо і все переживемо, і посіємось на слідуючий рік, і все в нас буде добре, шановні аграрії. І, шановні аграрії, мені в предыдущому відео кажуть, не кричи, що хороша ціна. Тихіше, каже, бо вона рухне, її такої не буде. Кажуть, щастя держать в тишині. Та, шановні аграрії, ще ні одна ціна не рухнула від того, що агрован кричить. Аби крики агрована так впливали, так я ж вам кричу, бажаю здоров'я, щастя, благополуччя і бабла. Кожне відео кричу, должно вже засипатися цим баблом. Шановні аграрії, мої крики не впливають на ціну. На ціну впливають світові ціни на кукурузку, на ціну впливає логістика, політичне становище, курс долара, все впливає, ну тільки не крики агрован. На цьому емоційному відео буду заканчувати. Підпишіться на канал, дякую вам за перегляд, коментуйте, які у вас ціни в районі. А я вам кажу до побачення, гарного дня, мирного неба, здоров'я і благополуччя. До побачення, шановні аграрії.